Доброго дня, вітаю всіх вас на моєму каналі. Мене звати AlYlA. Загадуйте свої імена і подивимося, що передадуть вам вищі сили, що потрібно вам знати в моменті тут і зараз, яку інформацію, яке послання, яку підказку, яке повідомлення вам хочуть сказати вищі сили. Так, два варіанти я зроблю сьогодні, так мені йде. І так, що потрібно знати першому варіанту, що потрібно знати другому варіанту, так. Вибирайте, будь ласка. Тайм-код ставити я, напевно, не буду, ви зможете просто перемотати. Давайте визначу кристальчиком, щоб вам було зручно. Перший варіант буде жовтенький, так? А другий варіант я хочу ось такий, синенький. У нас така сьогодні жовто-блакитна тема, да? Жовто-синя тема. Вибирайте, будь ласка, перший, другий, або слухайте два повідомлення, якщо ви відчуваєте серцем. Рухайтеся за перемоткою, а я рухаюся за потоком. Так, все вибрали, ідемо далі, ідемо, ідемо. Ідемо, так. І так, що вам потрібно знати? Так, тут мені вже показують інформацію, що у вас зараз відбувається зміна свідомості. Ну, буквально, да, вас пробуджують. Хоча вам може здаватися, що щось у житті, знаєте, як кажуть, все іде само собою, і ви відчуваєте себе нездатними щось змінити. Ось так мені показують тут. Да, тут мені показують ще якусь негативну ситуацію зараз у вашому житті. Але тут, бачите, як показують, янголи стоять за вами, янголи вас втішають. Тут мені показують людину, яка стала жертвою якоїсь негативної історії. Це може бути що завгодно. Можуть бути стосунки, можуть бути втрати. Я скажу так, тут показують болючий сценарій вашої душі, яка, ну, ваша душа зараз проходить якийсь травматичний досвід. І ви вважаєте себе жертвою, і ви вважаєте, що ви нічого не можете вдіяти в цій ситуації. Так? І що вам треба знати? Вам треба усвідомити, що це ваш урок. Ну, ось бачите, як вищі сили говорять. Ось вищі сили говорять отак, що, ну, дивіться, знов і знов, із розкладу в розклад, із послання в послання, із каналу на канал я іду, і мені говорять фактично те саме, що я маю передати вам, що будь-який негативний досвід, з яким зіштовхується людина, це не просто так.
Це із минулого, розумієте? Ви прийшли сюди для того, щоб зцілити оцю проблему. Тобто у вас вже було попереднє втілення, у вас вже був негативний досвід схожий. Ким ви були в цьому негативному досвіді, да? Зараз я не скажу, тому що потік загальний, потрібно виясняти, але показують, що це ваше усвідомлення, це як вирівнювання балансу. Розумієте? Тобто через негатив людина щось усвідомлює, щось вирішує, робить правильний вибір. Мені показують, що ви маєте проаналізувати, от що вам тут потрібно знати, да? І важливо зрозуміти, що ви маєте проаналізувати не за що це з вами відбулося, а для чого. Розумієте? Мені показують, що у кожній негативній ситуації знайди для себе урок. Знайди для себе якесь глибоке усвідомлення, яке виведе тебе на новий рівень свідомості. Тобто ваша душа, ви маєте знати, що ваша душа, вона пробуджується через негативний болючий досвід. Це нам показали. Що ще треба знати? Що все сприймай у світі із любов'ю. Тут у когось може бути втрата коханої людини, може бути через стосунки, може бути, мені показують, веди будь-який досвід в своєму житті через любов і в любов. Вас вчать вищі сили любити, любити людей, любити життя. Навіть оцей досвід негативний, на вашу думку, негативний, попробуйте його не то, щоб полюбити, а зрозуміти, проаналізувати. В кожній негативній ситуації є плюси. Просто потрібно їх зуміти побачити. От про що тут говорять. Ось так сьогодні говорять вищі сили. Давайте я подивлюсь, що ви тут ще маєте усвідомити, да? Що ви тут ще маєте усвідомити? Що ви ще маєте усвідомити? Мені показує, що ви маєте усвідомити, що помста, обман, підлість, зрада, хитрість по відношенню до вас або вами завжди веде буквально в глухий кут. Можливо, оце розбите серце у вас і оця ж ситуація, да, це через вашу половинку, я скажу так, тому що у когось тут прийде момент, можливо, це через ваші стосунки проходить. У мене є канал про стосунки, переходьте, там я розкриваю глибше історії стосунків, доєднуйтесь туди. Тут мені кажуть, що ви маєте зрозуміти, що навіть в стосунках є духовне зростання. Ну, тому що тут мені показують, що ви ростете, ростете ви, ростете ваш партнер чи партнерка. Але тут мені показують, да, що ви маєте усвідомити, що навіть якщо людина прийшла і робить щось підле із вами, зраджує, обманює, то це веде в тупік ту людину, а вас в розуміння і пробудження. Якщо ви, звісно, це зрозумієте. А якщо ви дасте, наприклад, себе образити, да? Тобто тут мені показують, що ви маєте правильно вибирати.
Я розумію, що зараз люди мене не розуміють, але вищі сили кажуть, що ви маєте думати. Знаєте, як вони мені зараз кажуть, що я не маю видавати вам, як робити, як діяти, да, і так далі, що ви маєте заходити в процес роздумів. Тобто моя задача дати вам так послання, щоб ви задумалися і почали аналізувати. Тому що коли я даю якісь ключі від вищих сил, то вищі сили тоді кажуть, люди не сприймають, не довіряють. Як писала мені одна людина, да, легко вам совєти роздавати. Ну, по-перше, я особисто тут нічого не роздаю. Да? Я провідник світла, я проводжу потік через вищі сили. От що вищі сили сказали, те я вам і кажу. Якщо вищі сили кажуть, що це ваш негативний досвід, і вам треба прийняти його через любов, пробачити, прийняти, зрозуміти. А може ви були от, да, людиною, яка те саме робила проти іншої людини в минулому житті, і зараз ви пожинаєте карму. Просто якщо це я скажу від себе, ну, вибачте, да, мені це кажуть вищі сили для вас. Як хочете, так і сприймайте. Да, мені показують, що ви страждаєте тут. Ви тут страждаєте. Цей варіант, тут мені показують і жінка, і чоловік мене дивиться, що цікаво, да? Але мені показують, що будь-яке ваше страждання, будь-яка жертва, от коли ви відчуваєте себе жертвою, що ви нічого не можете зробити, що все якби несправедливо проти вас, перше, що ви маєте зрозуміти, що все справедливо. І якщо ви не пам'ятаєте минулого втілення, то розберіться, це вже ваша духовна еволюція. Бачите, послання. Да, мені показують, що приходить час, коли потрібно закривати гештальти, коли потрібно звільнюватися від негативу. Тобто, от ще раз кажу, підводжу оцей момент. Вищі сили сказали, весь негатив, який відбувається з вами, я скажу, як іде, це кармічна розплата. І зараз прийшов час ставити крапки, відпускати негатив, закривати гештальти. Да, больно, да, важко, але от ви маєте розуміти, що десь ви також причинили комусь негатив, і зараз це обернулось проти вас. Просто інколи люди не пам'ятають, що було в минулому житті, але ж це не звільняє, душа вічна. Розумієте? Реінкарнація, переродження. І отут показує, що зараз у вас відбувається закриття певних кармічних негативних моментів з минулого. І мені показують, максимально додайте любові. Усвідомлена любов, усвідомлено прощення, чистота, доброта. Тільки це виведе вас. Відпустити, пробачити, зрозуміти, усвідомити. І мені кажуть, в цьому ваш духовний урок. І тут зараз не розжовують ситуацію, ні. Тут ключове усвідомлення. Просто маєте зрозуміти, як вищі сили говорять.
Вищі сили, дайте підказку, як зараз діяти людям, да, щоб от правильно, да? Щоб от правильно, як діяти? Та ось, будь ласка, показують, наповніть своє серце і душу, це туз кубків. Всі ви знаєте, ви ж дивитесь таро і кажуть, очистіть свої емоції від гніву, від злоби, від болю, від ненависті. Очистіть, довіртесь інтуїції. За вами ангел стоїть, як за... Розумієте, тут оця дівчинка – це як уособлення вашої душі. І ангел, який стоїть за спиною і каже, я посилаю тобі цю інформацію, я посилаю тобі ці знання. Наповни своє життя і душу прощенням. Бачите, любов'ю. Знов показують, любов'ю. І тільки тоді, коли ви притягуєте Всесвіту кубок любові, по закону притяжіння, Всесвіт відповідає вам тим самим. Да. Але мені показує, що це має бути ваше усвідомлення. Тобто це має бути ваше зростання вашої душі. Того мені тут і показали, що ви зростаєте через отакі негативні історії. Ось це ви мали знати. Так, все. Перший потік я тут завершила, я все тут передала. Так, сонечки, це є. Давайте ось так. Це ми зробили. Далі. Другий момент. Так, дивимося. Що ви тут маєте усвідомити? Навіть не так. Бачите, усвідомити, можливо, <laughs> тут вам теж треба щось усвідомити. Давайте подивимося, що вам тут треба знати. Що треба знати? Так, що на дні? Так, а у вас ще й трансформація тут іде. Бачите, як цікаво. Давайте сюди її. У вас зараз іде трансформація. Тобто вам потрібно знати і розуміти, що у вас відбувається, ну дивіться, тут скоріше продовження може бути ще першого потоку, да, тому що там було закриття сценаріїв із минулого. Трансформація – це також закриття минулих сценаріїв, як звільнення. Фенікс уособлює карму, розумієте? У когось іде трансформація як вихід із кармічної історії. У когось мені показується вихід, очищення, це звільнення від того, що не служить вашому найвищому благу. А ви тримаєтесь. А ви мені показують, тримаєтесь. Тобто мені кажуть, що ви маєте зрозуміти, що вищі сили навчають вас розумінню. Знову мені показують, зрозумій. Ключове іде, да? Зрозумій. Мені показують, що от якщо у вас у житті щось не відбувається, те, що ви хочете, то вищі сили кажуть, зрозумій, куди ми тебе ведемо. Якщо ти цього не маєш, то, перше, ти до цього не готова. Друге, це не відповідає твоїм потребам і вібраціям на душі. Розумієте, є план душі. А мені показують, що ви держитесь за матерію, за матеріальне. А отут вам іде дуже багато послань.
Осінь, да? Можливо, ця осінь стане для вас ключовою зміною. Можливо, вам треба завершити тут трансформацію. Зараз подивлюсь. Ну да. Тут потрібно вийти, дивіться, 13-й, 14-й, вам потрібно завершити трансформацію. Вам потрібно тут завершити трансформацію. Так, давайте відкрию карти і далі вам скажу. Ну, вас ведуть у щастя, розумієте? Вас ведуть у щастя, вас ведуть у гармонію, щастя, баланс, процвітання. Але щось не трансформовано. Давайте я гляну, що? Трансформація, да? Тобто ви застрягли. Отут, хто вибрав синенький кристалик, ви застрягли в трансформації. Тут мені показують зцілення емоцій, відпускання. Тут як продовження потоку. От подивіться все. Я тут раджу, да? Бачите, два варіанти, але скоріше інформація одна. Що потрібно вам трансформувати? Що потрібно трансформувати? Ну, тут показують, що ви маєте збалансувати енергії, коли ви агресуєте. Знаєте, я скажу так, тут мені так говорять зараз. Тут мені говорять так. Усвідомте, коли ви на світ з мечем, то світ цим мечем обертається до вас. Коли ви до людей і світу з любов'ю, розумієте? Знов мені говорять те саме, переслухайте перший потік, це як продовження. От хто усвідомився в першому потоці отут, да, там було наповни душу любов'ю, очисти, да, це і є оцей ваш баланс, це і є оцей ваш компроміс. Тобто у вас зараз трансформація на очищення душі від негативних емоцій, думок. Розумієте, тут виходить лицар мечів. Лицар мечів – це конфліктуюча енергія, це людина, яка доказує свою правоту, це людина, яка доказує свою правду, це людина, якою управляє розум і его. Але при цьому ви дуже розумна людина, у вас дуже багато знань. І мені показують, що ви маєте опустити цього меча, розумієте? Іти, да, через сонечко. Розумієте, вами зараз управляє его. Отут буквально кажуть, якщо ти йдеш за покликом его, в щастя ти не прийдеш. Якщо ти йдеш збалансовано, зрівноважено, з повагою, з любов'ю до себе, до життя, до іншої людини. Зрозуміли, про що тут? Тобто у вас тут кармічне відпрацювання не протискати свою лінію і гнути свою правду, а зрозуміти, що ваша правда, вона належить виключно вам, а в іншої людини інша правда. Да, зрозумійте. Тут, бачите, як я сказала, що вам потрібно усвідомити на початку, да? Тут важливе усвідомлення, що кожна душа, вона цінна. Кожен день життя, він цінний. Кожне слово, кожна емоція. Тут показують, що ви маєте просто зрозуміти, да, що все у всесвіті відбувається не просто так. Ну, ось тут дуже цікаво говорять. Да.
Тут і для жінки, і для чоловіка послання, тут, можливо, якась ворожба, як би правильно сказати, вражда, да? Ворожнеча, ось так. Можливо, це стосунки, можливо, це конфліктуючі сторони, можливо, це роди, можливо, це сім'ї, можливо, це у вас на когось образа із сім'ї. Але мені показують, збалансуйте це і зрозумійте. Ви всі духовна сім'я. Людство, да? Воно все вийшло з одного джерела. І на глобальному рівні любов, сім'я і благословення. А отут, от на земному, кармічно, іде оця агресія. І кажуть, як тільки ви відпустите, бачите, тут ви тримаєтесь за цю агресію фактично, але це земна енергія. Тут може прийти в когось, да, що ви щось ділите, мені ще показують, може якусь ділянку, може ще щось, але зрозумійте, вам тут нічого не належить, ви душа, яка прийшла на цю землю отримати досвід. Не заберете ви ту ділянку з собою на той світ. Зараз мені хтось каже, дітям буде, та повірте. А чи треба воно дітям, щоб діти гризлися ще за нього? Розумієте, про що я? Просто усвідомте, інколи потрібно відпускати. Я зараз не кажу, що вам там треба, да? Тут не про те мова. Тут про духовну інформацію, про глибоке усвідомлення, да? Щоб ви змінили свій підхід. То, що мені показують, да, що ви боїтеся тут щось втратити. А вам кажуть, це лише розлите молоко. Тобто ви тут riдаєте. Ну, розумієте, на думку вищих сил, те, що ви тут втрачаєте, або от те, що за що ви тримаєтесь і боїтесь втратитись, для них це як мелоч, як дрібниця, як щось неважливе. Орієнтиром і цінністю є життя, є душа, є почуття іншої людини. А ви тут розлили молоко і плачете так, наче кінець світу настав. Розумієте, про що я? Отак вищі сили кажуть. І кажуть, хватить мілочитися. Дивіться, королева землі, така, то у вас насправді є все. Розум, грація, достаток, краса. Боїтеся втратити гроші. Будуть розумієте, кажуть, десь знайдеш, десь втратиш, десь втратиш, десь знайдеш. Втрачаєте, прийде нове, розчищається, можливо, місце для того, щоб прийшло ще краще, а ви тримаєтесь. Якщо людина перестане триматися. Ну, мені кажуть, що ви не можете розумієте, тут людина тримається, тому що его, розум ваш веде шахматну партію. Поки ви шукаєте, хто прав, хто не прав, хто кому що должен, що вигідно, що не вигідно, розумієте? Ви в цій мелодрамі. Да, мені показують, що ви не даєте можливості, новій можливості, туз пентаклів у вас в житті не настає. Чому? Тому що ви ведете шахматну гру. І оця шахматна гра, вона на старих енергіях. Це карма. І поки ви граєте в цю гру, ви не можете тут впустити в життя нове. А у вас нове баланс, щастя і гармонія.
Да. Дивіться, четвірка мечів. Зупини. Четвірка мечів у класичній колоді, там це не класична колода. Тут, по-перше, медитація і усвідомлення показують, так? Але в класичній колоді там завжди зображений воїн в обладунках, який ліг, там така церква чи що, да? І він якби в паузі. Да? Це така передишка між війною. І отут буквально, подивіться, як кажуть, зробити паузу в цій війні, у цій шахматній партії. Помедитуй, сконцентруйся і зрозумій, що тобою керує. Чи хоче твоя душа цієї війни? Чи хоче твоя душа отих матеріальних благ? Чи треба воно душі? Не тілу, не розуму, не людині, розумієте, а душі. Коли ви почнете усвідомлювати себе не як тіло, не як его-особистість, не як людина, а як душа, ви зрозумієте інші цінності. Вищі сили, що тоді? Да, тоді кажуть, ось ваша перемога. Зрозуміли, що вам треба знати? Що вам потрібно міряти життя не матеріальними мірками, а духовними. А духовні мірки – це про те, а чого хоче моя душа. А що зробить мою душу щасливим? А чи зробить той кусок землі, там, я не знаю, кусок забора, чи що, за що ви тут тримаєтесь, в кожного своє, робота, ще щось, да? Чи зробить це мене щасливим? Ви тут з кимось воюєте за щось. Ви тут щось комусь не пробачили. І мені кажуть, це ваша трансформація, в якій ви застрягли. Да, мені показують, що ви за щось боретесь. От дивіться, от ви зрозумієте, да, за що ви боретесь, за що ви тримаєтесь, що ви не хочете відпускати, ви гнете тут якусь свою істину, свою правду. Ніхто не каже, що ви правий чи не правий. Ні. Вищі сили кажуть, коли ти перефокусуєш фокус уваги на інші цінності, зрозумієте? Інші цінності. Медитація тут дуже добра, усвідомлення. В цьому і є ваша перемога. Опустити всі мечі, опустити тут всю цю боротьбу і зрозуміти, що ви щасливі в моменті тут і зараз. Афірмації, які я даю, слухайте. Да, мені показують, дивіться, чітко его. Тобто, поки вами веде его, в цій колоді его це аркан диявол, це така енергія, да, яка обмежує вас, яка саджає вас у клітку. Але подивіться на карту, подивіться. Клітка відкрита. Дивіться, клітка відкрита, пташечка вільна. І оце обмеження – це лише ілюзія. І насправді Янгол каже, от як тільки ти усвідомиш, що ти вільна душа, вільна від обмежень, дивіться, ключ є, клітка відкрита, а пташечка з клітки не вилітає. Чому? Тому що его тримає, і его каже, да, що треба ж комусь щось доказати. Оце ви мали зрозуміти, що поки ви комусь щось доказуєте, ви сидите як оця пташечка в клітці. А насправді вихід є.
І вам його підсвітили. І ось дивіться, да? І ось тут ось така карта трансформації, як ваше звільнення. Але з цієї клітки ви маєте вилетіти не як пташечка, яка жертва історії, а як фенікс, який пробудився, який обновився, який звільнився від старих програм, установок, патернів, шаблонів і старої поведінки 3D-шної матриці. Ось таке усвідомлення. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Я дякую вам, дякую вищим силам. Будьте щасливими, пробуджуйтесь.